Ще нещодавно був культ мотивації, досягнення цілей, а зараз люди перейшли на сторону того, що ось, а повалятись біля телека, ну теж непогано, правда? А це досягнення цілі, воно взагалі нікому не потрібне, це лише маркетинг. І давайте ми припинимо чогось досягати в цьому житті, будемо просто насолоджуватись моментом. Але, на мою думку, перебувати на якійсь одній з цих сторін тупо. Бо і там, і там на цих двох крайнощів немає життя. Я, Маша, ще два роки тому моє життя можна було поділити на до і після. До і після, яке досягають деякі люди, ну, там, за десять років. Я була на п'ятнадцять кілограм більшою, не мала енергії іноді навіть просто встати з ліжка. Пам'ятаю, мені постійно казали, що ось ти така повільна, повільніша за інших, про який спорт, здорове харчування, дисциплінованість і мови не йшло. Зараз я щодня роблю зарядки. дев'яносто відсотків днів я виконую всі плани на день, ходжу щодня там п'ять-десять тисяч кроків, читаю тридцять сторінок на день вже майже рік, три рази на тиждень ходжу на йогу о дев'ятій, медитую щодня. Сьогодні вже майже другий місяць моєї аскези на сто днів, відмови від солодкого, від цукру, ну, окрім фруктів, тобто природнього цукру. Я відмовилась від усіх соусів, від е, навіть деяких замінників, тобто ось цих сиропчиків, знаєте, замінники. Лише, ну, можливо, замінник. І то я їм не користуюсь, я не бачу сенсу його купувати. З фруктами і так окей. Бо тоді б не було сенсу аскези, правда? Але не про це. Це вже моя друга аскеза, до речі, іншу я робила просто на три місяці. Маю один вихідний на тиждень, коли я проводжу його лише з близькими людьми, наповнююсь енергією і взагалі не думаю про роботу. Веду блог самостійно, без нікого, до цього консультуюсь, навчаюсь, постійно вдосконалююсь. Усі відео, які змонтовані на моєму каналі, я все-все-все роблю сама. З третього грудня я собі ще й поставила челендж набрати першу тисячу підписників в Інстаграм, а зараз це досить тяжко <laughs> зробити, наскільки я чула, не знаю, перевіримо. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, там мій шлях. Там розповідаю, звітуюсь, як я збираю цю тисячу підписників в своїй ніші саморозвитку. І головне, я енергійна і я почуваю себе добре. А ще я здорова, тому що нещодавно я робила чекап, і один мій гормон, з яким я мала проблеми, вирівнявся. Я вважаю, непогано, мене слухати можна. Якщо ж вам недостатньо інформації щодо мого життя і вам не буде цікаво слухати це відео, ну тоді можете пропускати його, дозволяється. А всім іншим бажаю приємного перегляду. І давайте вже розберемо, як це бути енергійною людиною. Поділюсь своїми усвідомленнями, які дійсно допомагають мені встигати все і бути щасливою. А тобто ви дізнаєтесь, яка це енергійна людина насправді, що блокує цю енергію, як її відновити і, звісно, підтримувати. Перше, що потрібно зрозуміти, що енергія, вона з'являється не випадково, вона не дається лише обраним, усім дається однакова кількість енергії на день. Однаково, просто всі ми витрачаємо її по-різному, а дехто навіть блокує. І головна різниця між людиною, у якої купу енергії, і вона встигає все, в неї там амбіції, вона планує, щось постійно робить, а тобто ключові дії, ефективні дії, і людиною, яка нічого не робить, лежить на дивані, їй постійно все лінь робити, вона зсилається на погоду, що це погода винна. Полягає не в тому, скільки вони всі отримують енергію, а наскільки вони дозволяють текти цій енергії крізь себе. Незрозуміло, можливо, зараз поясню. Я теж спочатку не зрозуміла і дуже здивувалась, коли це почула. Енергія блокується там, де ми починаємо мислити з нестачі. Коли ми починаємо мислити, що нам чогось не вистачає, не вистачає там грошей, стосунків, кар'єри, не знаю, дітей, чи там навіть якоїсь навички, впевненості, бажання вчитись і так далі. Коли ми дивимося на інших і починаємо себе порівнювати, що нібито ось їй повезло, ось в неї так обставини склались, ось вона от така, в неї такі батьки. Але всі ми забуваємо, що у нас своя історія, у нас своє призначення, призначення в цьому світі людини, так само, як і у предметів. Ось уявіть, що ви йдете по доріжці, ви, в принципі, знаєте, куди йти, ви відчуваєте, що вам потрібно йти туди, і тут ви чуєте, що ось хтось там кричить, біжить кудись, ну, в своєму напрямку, повертаєте голову, відволікаєтесь і падаєте. Ви не впали через нестачу сил, ви впали через те, що ви почали порівнювати себе з кимось, правда? Ви відволіклись. Ви віддали свій фокус. І це порівняння постійно буде зменшувати енергію. Коли ми женемося за швидким дофаміном, коли нам потрібно набратись, набратись енергію, це з нестачі, знаєте, що коли я бачу там десять цукерочок, я візьму не одну, щоб насолодитись і сказати, ось, мені достатньо, я вдячна. А людина з нестачі, вона візьме п'ять, а можливо навіть і десять, всі забере їх, можливо навіть не буде десь зберігати, а з'їсть одразу. Ось я хочу більше, типу мені недостатньо. І навіть якщо ця людина наїсться цукерками, так, швидким якимсь задоволенням, смачно, але потім дофамін різко тоді зріс, і він різко впав. І енергія падає. Так само і з енергією. Енергія йде туди, де є глибинний сенс, а не якісь поверхневі підкріплення. Коли ми даємо поради, які нас не просили, коли обговорюємо інших, фокусуємося на проблемах інших чи просто житті інших, навіть якщо воно хороше. Коли починаємо також фокусуватися на нестачі в цьому світі, що ось нібито світ такий поганий. Всі ці речі стискають нас зсередини.
і не дають протікати нашій енергії вільно. І бути енергійним – це взагалі не про те, щоб постійно щось робити. Це не про внутрішню метушню, енергія – це про впевненість. Вони пропускають крізь себе життя, вони його проживають наповну. Енергія з'являється тоді, коли ми вимикаємо цей весь зовнішній шум і повертаємось до себе, до себе істинних. І ставимо собі одне просте запитання, а що я можу зробити такого, щоб цей світ став кращим? Не щоб довести щось комусь, а просто щоб зробити щось хороше, просто щоб прожити новий досвід. Бо коли ми діємо з серця, коли ми діємо з цікавості, ми не виснажуємось, ми навпаки пропускаємо крізь себе енергію, і ось ми нібито вже готові прийняти нову, а нова сто відсотків прийде. Бо любов завжди віддає, творить, а жадібність навпаки забирає. Але діяти з серця можливо тоді, коли ти знаєш себе, коли ти відчуваєш ось свою природу, своє призначення, ось навіщо ти прийшов сюди. Що ти частинка цього божественного задуму. І те, що ти робиш, як ти взаємодієш з людьми, це все має сенс. Якщо в тебе є сенс, в тебе завжди буде сила. Жодна ціль не буде недосяжною, занадто великою, якщо вона узгоджена з тим, хто ти є насправді. Тому інколи неважливо, яка твоя ціль – сто тисяч підписників, мінус п'ятнадцять кілограм, та хоч мінус двадцять, чи взагалі змінити професію там з дитиною на руках. Якщо вона співпадає з твоїм призначенням, ти відчуваєш натхнення. Якщо ні, ти будеш навіть ставити собі мікроцілі і виснажуватись. Це як взяти чужий інструмент і робити, не знаючи, як їм користуватись, який взагалі не для тебе створений, так? Цим займається інша людина з іншою спеціальністю. Коли людина бере, наприклад, там свій інструмент, вона чітко розуміє, що окей, мені потрібно зробити те-то, те-то, я це відчуваю, я це знаю, ну, в нашому випадку це десь на підсвідомому рівні. В житті, в матеріальному світі у нас є чітка інструкція, як користуватись таким-таким предметом. І коли ви використовуєте цей, можна сказати, інструмент під вас, вам це дається легше, правда? Ось чому так важливо знати себе не поверхнево, а дійсно глибинно, знати свій глибинний сенс, чітко знати свої таланти і не порівнювати їх з іншими, знати свої задачі, знати свої провтики, з якими потрібно працювати. Наприклад, я використовую метод матриці душі. В цьому методі дійсно написано дуже багато всього. Наприклад, ваші таланти з минулого життя, таланти роду, задачі роду, задачі з минулого життя, призначення по професії, загальне призначення, особистий бренд, як проявляти себе в світі. Був колись такий астрологічний тренд, я пам'ятаю, що тоді матрицею не займалась, Вдягайся так, де в тебе стоїть Венера. Ось якщо в тебе там Венера в восьмому домі, вдягайся так-то, так-то. Так само з цим особистим брендом. Тобто, ким бути, щоб на тебе звертали увагу. Насправді, я про це не говорила, я її досить часто розбираю, вона мені подобається. Ось, як монетизувати свої навички, своє призначення, ось як я казала, загальне. Чому постійно повторюються ситуації, знову ж таки, які кармічні уроки в мене є з минулих життів, кармічні уроки роду, які передались мені. Прогноз на рік, так, як рік буде програватись. Наприклад, в мене вже був досвід, коли я вгадувала, що людині зроблять пропозицію. І ось буквально нещодавно мені дівчина писала, що я їй розібрала прогноз на рік, вона мені написала, що ось дійсно я буду, я їй казала, що там, можливо, переїзди будуть, досить багато змін в житті і так далі. Тобто там більше уточнення, я зараз не буду говорити про це все, але... І дійсно виявилося, що вона святкує Новий рік в іншому чи місті, чи в країні, я вже точно не пам'ятаю. Ще після цього її чекає дуже багато подорожей. Дуже цікаво, <laughs> як я, можна сказати, вгадала. І записатись на особистий розбір можна прямо зараз, написавши мені в Інстаграм. Посилання залишаю в описі. Взагалі підписуйтесь на мої соцмережі, там більше мене, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наскільки я знаю, YouTube вже все одно, в принципі, <laughs> скільки підписників на каналі, але це дуже приємно, так, мені побачити першу тисячу, зараз в мене щось там вісімсот підписників вроді, ну, але вже більше, ніж вісімсот. Завжди мріяла про свій YouTube канал. До речі, що було прописано по моїй матриці душі. Це моє призначення. Я була дуже рада поділитись з вами інформацією. Я вже відчула, що ось я поділилась, і в мене з'явилося ще нібито більше енергії. Тому залишайтесь зі мною, обов'язково проживайте це життя, пропускайте це все крізь себе, набувайте досвіду, і це також буде сказуватись на вашій енергії. Так, щось я не можу з вами попрощатись. Все. Давайте до наступного відео, якщо вам сподобалось, дивіться мої минулі відео.